Гран-прі та п'ять перших місць привезли додому маленькі лозівчанки, учасниці студії сучасного естрадного танцю Тіп Топ Денс під керівництвом Анни Савченко. Європейський фестиваль «European Kids Awards» проходив 30 травня у Харкові, у якому взяли участь більше тисячі учасників з різних регіонів України. Лозівчанки виступали у двох вікових категоріях: – 6-8 років і діти до 12 років. Но ну, принимало участие больше 60 коллективов. Очень-очень много детей было. Даже все не помещались на сцену. То есть даже проводили мастер-класс там судьи и звезды. Не все даже могли станцевать. То есть некоторые сидели. Вот 60 коллективов, больше тысячи участников. Даже 1200 где-то так. Вот очень много было. На фестивалі танцювальний колектив «Тіп-топ-денс» представили аж шість композицій. Первої ми стільки повезли композиція. Це, звісно, очень сложно. Малыши танцювали. Це був дебют гіпноденсер. Була композиція. Ще одна була вітамін Д композиция, старшие возили діти, чотири номера. Серед великої кількості учасників наші маленькі танцівниці вибороли п'ять перших місць, одне друге місце. І дівчата, які виступали у категорії Діти до 12 років, отримали гран-при. А також отримали ще подарунки. Ділиться керівник студії. Девочки, малыши заняли що отдельную премію Європіан Чус, по называется. Вот. І нам ще подарили два сертифікати по тисячі доларів на поїздку за границу. Поэтому будем готовиться тепер. Учасниці студії сучасного естрадного танцю Тіп Топ Денс та її керівник діляться своїми емоціями і враженнями, які отримали на танцювальному фестивалі Європіан Кітс Евордс. Во-первых, это очень тяжело. Колектив очень большой. Ми ехали двумя автобусами. вообще было було весело очень сильно. І когда в самом-самом конце это уже последняя категорія четверта була, діти отримали гран-при. Просто все прыгали там, я не знаю, радовались. Ну, очень много емоцій було. Мені сподобалось болеть за старших. Ще мені сподобалось танцювати два танці. Тип топ денсери і Д. Подобалось получать медали. и выступать на сцене. Но мне понравилось выступать, и мне понравилось, что мы все две танцы за первое место. Сначала было очень волнительно, но мы собрались силами, выступили и получили гран-при. Три первых места и одно второе. Это было очень это было очень потрясающе, очень непередаваемые эмоции, непередаваемые ощущения. И я бы с радостью еще раз туда поехала со своим коллективом. Так, помимо того еще, что мы заняли столько классных наград, получили гран-при, специальные вот награды по 1000 долларов. И у нас еще была самая-самая лучшая команда поддержки, это мои мамы. И мы вот благодаря им заняли еще место. з вами